Дякую. Всім привіт, друзі! Ми в Одесі.
Це перший в своєму роді і об'єктивно найкращий на українському узбережжі інклюзивний пляж, де люди з інвалідністю, ветерани та пенсіонери можуть нарешті відчути радість відпочинку без перешкод. Точніше, відпочинку без меж.
Дуже все класно, дуже все подобається, все так продумано настільки. Ми тільки прийшли, і до мене зразу підбігають люди, запитують, що мені подати, шезлонг, водичка.
Навіть найвища мета може стикнутися із хвилерізом жадібності та корупції.
Міській владі, їх бізнес-партнеру треба все це забудувати і забрати. Десятки перевірок будь-яких служб, чого завгодно. Намагання не дозволити відкритись, не дозволити заїзду техніки для того, щоб почати підготовку к сезону. Сподіваюсь, найближчим часом все зміниться. І я зроблю все для цього.